Вірш «Дисонанс кохання», автор Сандра Мей. Я так хочу торкнутися твоїх губ, що божеволію, твій образ являється у снах, та навіть у них не можу втамувати цю нестерпну спрагу. Дозволь доторкнутися, дозволь поцілувати, тебе я благаю. Та безмовний твій лик лиш насміхається. Я тону в твоїх очах, це сон чи реальність? Я кохаю тебе та бажаю, однак це мій секрет. Віддайся вирові бажання, втамуй голод. Кажуть демони в моїй голові, я божеволію від кохання, серце б'ється все сильніше, її вуста солодші за мед. Я відчуваю жар тіла і солодкий стон. Ніжний аромат троянд туманить розум, що було далі, не пам'ятаю. Та в обіймах моїх бездиханне, ще тепле тіло, а у роті металевий присмак крові. Усьому виною спрага.